Речі, господарі, відкрий хату. Ти ласка нас прийняти, Бог вам дай заплату.
І ви, господине, пригостіть нас у лиху годину, бо велика нам пригода волі стала знині.
Билися ми геть з дороги від своєго стада, бо нічка стала темна, отче наш тут рада.
Мусим тут заночувати, ніж зоря засяє, бо так страшно лячно стало, що серце завмирає.
Сум мене бере, Михайле, як собі згадаю, як колись то життя плило по мирному краю. Ми любилися, мов браття, вірися тримали і друг друга, як Бог каже, в нужді рятували.
Правда, брате, щира правда, гнівлять люди Бога, опадає віра в церкву, аж бере тривога.
Не сумуйте, не журіться, милий Господь з вами. Я приношу вість для вас. Ідіть Богу помоліться, бо вже народився Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ.
Годі, браття, сумувати, краще раз на наші свята дещо заколядувати. Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився три царі, де ви йдете?
Ми царі з Месії, з далекої Персії. Ми йдемо два місяці, щоб віддати честь Месії. Коли дитя Боже в яслах ся повило, тоді над землею зоря засвітила. І двох моїх побратимів теж ідуть зі мною, супроводжують ангелами ясною зорею.
Ірода собі заждайте, геть Христа продавці, досить вам, людавці, ссати, як ті п'явці. Ми Христа тримати будем, цар над царем запанує, згода, правда і любов між нами буде. Слава Христу!
Я цар з приходу, з далекого сходу. Лиш ми та наші діти, а не проклята жидова, будем землею володіти. А Ірода жде біда.
Тут потримай! Та я вас всіх то добре знаю, а й горілку буду пити. Зараз буду говорити, горілка що пропила, уже й мене біда вчепила. Забирайтеся на той геть купечі, царство під землею, мене військо грішники, подайте Ірод руки, і живете час роки.
Ого! Добре воно пішло. Ясні, ясні Месію народила. Я не за тим прийшло. Я прийшло щось торгувати. Певне, певне, чудобак. На що мити курку сину? Або молодий отець. Решти йойне, ще не чули? Я сам воював, я проводив з Грицьком війни. Та той Гриць бодай він тріс. Вона мене так побила, аж ти горна річ. Вона мене люшнює від воза, а я його копілю лушнію. Пів вам у груди, аж заперло духи. Але горб мене болить, не більше, ніж болів пиріг.
Годі жити йойне тут крутити, лахмани пускати. Краще раз на наші свята дещо заколядувати.